Всім привіт! 22 листопада, сьогодні субота. В цьому відео давайте розберемо 27 листопада, День подяки в США, День благодарення, і те, що Трамп каже, що до цього часу Зеленський має підписати оцей план 28 пунктів. План миру. А в мене три питання. Всього-навсього три. І взагалі від цих новин може поїхати реально криша. А може, вже в когось і поїхала. Ну, я, слава Богу, ще тримаюсь. Давайте так. Перше питання. З якого дива така швидкість стосовно цього підписання? Друге питання. Обстріли, відключення світла, удари по жилим будинкам, справа Міндіча, скандали, оця вся заворушка, плюс кошмарення решти міст дронами, і Одеси, і Дніпра, і Запоріжжя, кабами, і Харків дронами, і Чернігів. Ну, в общем, оце все спеціально робилося задля ось цього підписання. Оце я ще хочу спитати. Тому що, я думаю, тривалі відключення світла, міндічі, шміндічі, обстріли і так далі. Це все спеціально. Ну, я не знаю, мені так здається, звісно. Може, я помиляюсь. Ну і останнє, чи підпише Зеленський до 27 листопада 2025 року оцей план Трампа. Три питання. Більше навіть нема, більше нема що дивитись. Так, давайте. Сьогодні 22 листопада, субота. Наступний четвер, День подяки. Україна має погодитись на запропоновану США мирну угоду. Це не план, це мирна угода. Україна втрачає територію, а Путін не хоче продовжувати війну. Смішно, да? А ні, ми ще спитаємо за Путіна, за Росію. Чотири питання. Я не буду скасовувати санкції проти російської нафти. Да, ми повірили. Якщо Україна не підпише американський мирний план до 27 листопада, США припиняють постачання зброї та обмін розвідданими. Ну, в принципі, те, що я казала вчора чи позавчора. Ну, давайте питати. Покажіть, будь ласка, з чого така швидкість з боку США і Трампа? З чого така швидкість з боку Трампа про те, щоб президент України підписав до 27 листопада 2025 року їхній план миру?
План миру, чи як там вони, угоду миру, неважливо, з чого така швидкість. Сьогодні субота, в четвер, 27-го ти маєш до четверга підписати. Чого? Бо такий план. Бо такий план. Бо план дуже агресивний. План з великим тиском і з агресією. Всі в очікуванні. Ну, я так хочу, туз кубків, я так хочу, я маг. Я маг, я так хочу. Я так хочу. У мене був такий план давити агресивно і потім чекати, бо я так хочу. Все одно не розумію. Все одно не розумію, чого в Трампа така швидкість, щоб Зеленський підписав їхній план миру до 27 листопада. З чого така швидкість? З чого така швидкість? Робота імператора. Угу. До тупік і дім. Нібито я допомагаю вам вийти з тупікової ситуації, яка склалася у вашому домі. І хочу працювати з імператором. Імператор – це Росія. Ну, понятно? Чого така швидкість з боку Трампа? Є хитрість, є обман, є мрії його бути переможцем. Тобто його мрія, щоб і саме він зупинив цю війну. А є ще й карта обману. Чого обману? Чого? Восьмерка кубків. Уход і що? Уход, відвернутись від України. Трамп, Україна, і я ухожу. Відвернутись від України. Карта обману. Ну, ми і так бачимо. Задля миру. Задля миру я готовий пожертвувати, поступитися якимсь шматком України або взагалі Україною. Задля балансу, задля миру, королева жезлів – це Росія. Я готовий поступитися з шматком України задля миру, тому що я хочу бути переможцем. Аж руки аж спотіли. Подивіться, все мокре. Кошмар. Повішений дурень. Бо він вважає, якщо зараз не почати щось діяти, да, якось діяти, то Україна втратить все. Треба домовлятися, бо Україна втратить все.
З чого в Трампа така швидкість, щоб Зеленський підписав план миру? Зв'язати руки, обмеження, диявол, туз жезлів. Якісь обмеження. Це стосується кого? Перемога. Повішений. Смерть. Це стосується Трампа чи це стосується Росії? Маяк, захист, змія, війна. Власність, ілюзія, гроші. Ну, тут все одно показує, що він хоче займатися, працювати з Росією і отримувати гроші. Він хоче бути переможцем. Ось йому треба і все, і досить швидко. Я не розумію, чому все одно така швидкість, чому так швидко Трампу треба це все зупинити. Чого він так спішить? Ще раз покажіть, будь ласка, чого так Трамп спішить? До цього він сидів, жував соплі, а зараз прям така спешка. Чого саме зараз така спешка в підписанні миру? Знов та ж сама карта. Такий був план. Ви бачите, все сплановано. Тобто це все було сплановано. Ви хоч бачили, щоб хоч один лідер з Європи, з США сказав про трагедію в Тернополі? Там більше 30 загиблих. Хтось сказав співчуття, або я не бачила, чесно, в новинах, щоб хтось щось сказав. Не знаю, напишіть, якщо ви бачили. Ніхто. Такий був план. Тобто це все сплановано, воно було все поступово сплановано. Чому така ж? Бо я хочу знов, я хочу бути на коні, я хочу бути переможцем. От ти хоч трісні, а він хоче бути, ось я так хочу, туз кубків, я хочу бути переможцем. Це його мрія. Він йде до своєї мрії. А мрія в нього яка? Отримати оцю статуетку. А мрія бути миротворцем. Він в очікуванні. В очікуванні своєї мрії. Таке відчуття, що знає, знаєте, таке відчуття, що знає, що йому залишилось Трампу недовго. Він хоче отримати цю статуетку, увійти в історію переможцем. Бо в нього проблеми з серцем, в Трампа. Проблеми по здоров'ю можуть бути, а також щось може закрутитися саме стосовно влади. Ану, чи боїться Трамп втратити владу свою? Чи боїться Трамп, що його... Чи боїться Трамп і імпічменту? П'ятірка пентаклів. Звісно, боїться імпічменту, боїться бідності. На старості лет боїться бідності.
Робота, маг. Зараз, до речі, йде якась робота стосовно цього. Так, він боїться. Він боїться. Він боїться, але все одно йде до своєї мрії. Показує чітко, я йду, ось, я йду до своєї мрії, я чекаю своєї мрії. Бути переможцем. Я хочу такий план. Все було чітко сплановано, тобто все йшло поетапно. Спочатку треба було тягнути резину, зустріч з Путіним, я вас кормлю завтраками, Путін пре, обстрілює, пре, обстрілює, а я знов кормлю завтраками. І потім ось трах-бах, все зійшлося, да, блекаути на Україні. Ну, давайте так, не блекаути, а досить тривалий час немає світла. Люди, ну, м'яко кажучи, в розпачі, знаєте, якось знервовані. Потім ще й ті міндічі скандали, потім ще обстріли людей, постійні шахеди літають. В общем, оце все до кучі було сплановано. Сплановано ким? Ну, зрозуміло ким. Тут доля і США є, тут і Росія також. Так, ну навіть і друге питання не треба і питати. Чи дійсно це все було сплановано? Удари по енергосистемі, потім, щоб в нас був досить тривалий блекаут в українців, ну, відключення світла, потім оця корупція, Міндіч, Енергоатом, потім сильні обстріли, шахедні атаки і обстріли житлових будинків, те, що трапилось в Тернополі. Це все було сплановано, це все було сплановано, щоб людей тримати якось в скаженій напрузі. Маяк. Ну, звісно. Дивіться, маяк і башня. Звісно, це все було сплановано. Щоб в людей були обмеження, щоб були обстріли, щоб люди не відчували захисту, щоб люди втратили надію на захист, взагалі втратили надію. Спеціально це все було зроблено, щоб ми втратили надію. І надію на те, що буде щось на фронті, і надію те, що буде світло, і надію те, що буде... Тобто втрата надії на все. Карта смерті і жертви. Спеціально все зроблено. Це спеціально все зроблено. Втрата надії на захист, що все, нам ніхто не допоможе, ми вже не зможемо збивати, а вони все будуть більше і більше нас кошмарять. Оцими дронами, бачите, ось літають дрони. Тиск на президента, що він у всьому винен, корупція – це його справа, він номер один. Оце теж, бачите, паж мечів і Зеленський. Це спеціально зроблено, щоб його відправити взагалі у відлюдники, щоб його скинути. Взагалі вони розраховували, що люди вийдуть і його скинуть.
Зробити нам дуже боляче, бачите, щоб ми страждали, щоб нам було боляче, щоб наше тіло розривалось на мелкі часті. Ось розірвати людей навпіл. Оце їхній план. Це реально їхній план. І тепер під шумок цього всього 28 пунктів від Трампа. І давай підписуй 27 листопада, швиденько. Так, ладно, тепер давайте спитаємо. Зеленський підпише? Чи підпише Україна мирний план Трампа 28 пунктів до 27 листопада 2025 року? Зеленський підпише? Україна підпише цей план миру Трампа до 27-го, до Дня подяки? Десятка жезлів. Це дуже важко. Це, ну, важко, важко. Це повтор того, що було. Ми бачимо перед собою повтор того, що вже було. Це і вчора, я позавчора, до речі, показувала. Ми хочемо якось трошечки якогось позитиву в цьому плані для нас. Там все для Росії, а для нас. Для нас. Щось трохи для нас. Змія. Це підступний план. Це підступний план змії. Чорний кот. Якась ловушка вообще. І боротьба. Ще, я скажу так, обмеження. Ні, дуже, знов, це дуже болісно. Я скажу так, поки там не буде якихось змін, він не буде підписаний. Чи будуть там якісь в цьому плані зміни, а потім підписання? Чи будуть зміни в плані цьому Трампа, а потім підписання? Будуть в цьому плані зміни? Король жезлів. Зміни будуть? Туз мечів. Колісниця, маяк, да, будуть ще якісь зустрічі, якісь ще приїзди, якісь ще командіровки туди-сюди, і будуть ще розмовляти про захист і про якісь ще рішення. Тобто, я думаю, що він буде змінений. Щось там зміниться. Стосовно чого можуть бути зміни в цьому плані миру? Стосовно справедливості, тобто закони, порядки, конституція, якісь права або баланс, збалансувати щось. Саме найстрашніше, баланс найстрашнішого, захист. А що там? Стосовно повторного вторгнення, карта війни, карта військового всього. Фронт. Фронт в очікуванні, робота, наші мрії, паж принцеса жезлів. Перше, це повторне вторгнення, захист і щось стосовно військових. А ось Донецька область. Донецька область. Там написано в цьому плані, що ми повинні віддати всю Донецьку область. Цей план зміниться?
Імператор хоче всю Донецьку область. Це його бажання номер один. Це імператор хоче чи Китай? Королева жезлів і імператор. Мабуть, і Китай, і Росія хочуть повністю всю Донецьку область. Вона їм 9 пентаклів і 6 пентаклів. Вона їм настільки потрібна, що ви собі не уявляєте. Там якийсь, я не знаю, ця Донеччина — це якийсь брильянт, сапфір, або я не знаю, як це ще назвати. Це просто якесь там сокровище зарите. Там якийсь клад. Знаєте, як от раніше фільми шукали ці сокровища, оце Донеччина для них. Будуть намагатися щось змінити. Башня, дуже важко. Ось з Донеччиною дуже важко. Хорошо, диявол прямо ось, якщо змінить, він скаже ні. Так, що ж тоді робити? Що ж тоді робити з цим? А ну, давайте спитаємо, чи буде повністю Донецька область за Росією? Чи буде повністю вся Донецька область за Росією? Мечты. Ну да, це їхні плани, мечты. Або хай мечтають. Важко, дурень. Повністю вся Донеччина буде. Наш дім, вищий суд, знов дев'ятка пентаклі, імператор. Я ж кажу, там якийсь клад зарит. Може, там якийсь клад зарит, а ми не знаємо. Війна, фронт, агресія. Хоча ми знаємо. Уход від уход. Україна, уход. Захист. Ми будемо намагатися якось до останнього на це не погодитись, а Росія, якщо ти на це не погодишся, ну ми тоді не підпишемо взагалі нічого, хоч що з нами роби. Нам потрібна вся Донецька область. І все одно зараз не показує, що так, вона буде їхня на 100%. Показує мені зараз, що буде йти боротьба, буде йти боротьба. Так, ладно, давайте і останнє про цього Путіна і Росію. Ану, покажіть. Путін готовий підписати план миру Трампа? Путін готовий підписати план миру Трампа? Готовий Путін? Десятка жезлів. Ну, прям ні. Прям не готовий. Він готовий тільки робити нам ще боляче. Тобто Вищий суд, Україна і важкість. Він готовий тільки робити нам ще гірше, гірше і гірше. Готовий Путін підписати план миру? Війна, роздуми, десятка, дурень, паж, мечты. Мечты його отримати всі території.
Імператор. Хитрість. Ну, не можна вірити. Імператор буде все одно робити хитрість, все одно буде робити якісь западлянки. Він готовий підписати. Таємниця. Двійка мечів, повішений. Ні. Не готовий він підписати. Він не готовий підписати. Я тоді не розумію. Я взагалі тоді не розумію, що відбувається. Що відбувається? Те, що ми напали на Росію, я не можу зрозуміти, чому нас беруть за горло. Чому? Якщо навіть Путін не готовий підписати цей план. Так, дивіться, будуть ще розмови, зустрічі, приїзди, відрядження. Сюди хтось буде до нас приїжджати, ми будемо їздити, будемо там щось міняти, будемо щось вимагати, будемо щось робити. Але, ну, толк від цього, якщо показує, що Путін не готовий. Давайте ще раз. Чи підпише Путін план миру? Чи підпише Путін план миру від Трампа? Повішений. Ну ні. Або буде затягувати. Повтор того, що було, затягувати. Розмови. Розмови будуть, зустрічі будуть, але буде затягувати. Бо він хоче все. Ну, знов показую. Я хочу все, все моє, все моє. Повністю все моє. Території. Мені треба більше територій.